Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось така тьма на вулиці Кавказькій, хоч очі виколи. Людям набридло під своїми будинками ходити навпомацки. За допомогою звернулись до народного контролю. Вже кілька десятків років мешканців Кавказької годують обіцянками, що от-от на частині їх вулиці з'явиться світло, розповідає Сергій Андрійович. Додає, ходити ввечері тут вкрай небезпечно.
Он сусід у мене, його жінку тут на перекрестці. Коротше, по голові дали, сумку вирвали і убіжали туди. Ну, ми думали, після Нового року приїдуть, доділають. І так з концами, коротше, як поїхали, і ні ответа, ні привета.
Місцевий мешканець Олексій розповідає про своє. Через суцільну темінь його будинок ледь не обчистили.
Залазили сюда ночью. Получается, ему видно, кто идет, что идет, там видно. Тут темно, хоть глаз выколи. Хотелось бы, конечно, чтобы это все как было в цивилизованном мире, но что-то у нас так не сложилось. Если можете, помогите.
Дізнатися, коли ж врешті люди перестануть хвилюватися за свою безпеку, йдемо у Міськсвітло. Там, кажуть, незабаром проблему вирішать.
І коли обленерго ці опори поміняє, там теж будуть у них стояти ліхтарі.
Народний контроль простежить, аби обіцяне світло з'явилося на Кавказькій.
Кошкам хорошо, воно в темноті, їм світ не треба, їм лиш би добре була.
Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.